Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Щоденник війни. Віолетта Бершова. Про те, що буде війна, я дізналася 16 лютого 2022 року. Після участі в молитовному ланцюжку за мир в Україні й програми Алехандро Бойона я запитала Бога, чи буде війна. І почула так. Чи загрожує небезпека мені й моїм близьким? Ні. Я заспокоїлася і вирішила, як і більшість українців, що буде загострення війни на Донбасі, але я помилилася. Ми не завжди розуміємо, що Бог хоче сказати, навіть коли Він розмовляє з нами. Якось я молилася про операцію моєї подруги, і тоді відповідь була: «Про це зовсім не хвилюйся». Звісно, я вирішила, що все буде добре. Але знову помилилася. Подруга зателефонувала мені рано вранці 24 лютого, адже саме того дня планувалася операція, і сказала: «Війна». Усім повернули кошти і відправляють додому. Тепер операції робитимуть пораненим. Тоді почалося божевілля. Мені потрібно було захистити і нагодувати 13-річну доньку, двох дітей у патронаті 3 та 6 років і собаку. Я намагалася знайти можливість виїхати в безпечне місце, однак рано вранці не було транспорту. Я почала звертатися по допомогу до знайомих з авто, але ми не знали, чи взагалі вдасться заправити автомобіль. По обіді вже й приватні авто не могли виїхати. Сусіди розповідали, що всіх повертають. Я бігала від черги до банкомата, до черги за продуктами. Люди скуповували все. До обіду я вже була знесилена, а кухня нагадувала склад. Однак я не могла сидіти вдома, тому знову і знову виходила на вулицю в пошуках продуктів, інформації, допомоги. По обіді я почула, що по вулиці Харківській їде важка техніка, але, дійшовши туди, побачила лише сліди від гусениць на асфальті. Сусід, якого я зустріла, повідомив – усе, Суми вже окупували росіяни. На початку війни в нашому місті не залишалося українських військових, усіх відправили на Донбас або до Києва. Суми нікому не були потрібні, ні своїм, ні чужим, лише самим містянам. Це й урятувало нас. Танки залишили місто, але російські війська взяли його в облогу. Це дало час організувати тероборону. На всіх околицях точилися бої. Окупанти заїжджали в місто, розгромили аеропорт, артучилище. Від артобстрілів згоріли будинки на Білопільському шляху, а в інших вибило віконне скло.
Згодом наші військові вигнали окупантів з міста і встановили блокпости на околицях, а з ними розташувалися блокпости росіян. Неможливо було ні заїхати, ні виїхати. Деяким людям якось вдавалося, але багато гинуло, уздовж доріг стояли розстріляні авто. Собаку потрібно вигулювати двічі на день, тому, хоч було страшно, я виходила з ним. Уранці було безпечніше, бо місто тільки прокидалося. Я обходила свій район і відзначала у своїй пам'яті зміни, а потім розповідала сусідам і знайомим. Біля банкоматів спочатку були великі черги, потім вони перестали працювати, бо закінчилися кошти. У магазинах, аптеках і на базарі були натовпи й черги, а згодом усе зачинили. Привезли й роздавали куряче м'ясо та яйця. Згодом ми дізналися, що це з Косівщинської фабрики, бо нічим годувати курей. До війни я вигулювала собаку майже вночі. Мені подобалося, що місто спить, порожні вулиці. З початком війни я почала гуляти раніше, бо комендантська година, артобстріли й авіаудари, але й ці прогулянки були небезпечні. Одного разу я почула автоматні черги на Харківській вулиці, подивилася в телефон, а там попередження про вуличні бої. Згодом знайомі надіслали відео. Серед білого дня по проспекту Лушпи їде танк, а на ньому мертвий окупант. А я зазвичай гуляла зовсім поруч. Іншого разу почула сильний гуркіт. Здавалося, щось вибухнуло зовсім поруч. Згодом довелося гуляти із собакою і під час прильотів, бо вони стали частими, а встигнути потрібно було до комендантської години. Виходячи з дому, я молилася: «Боже, збережи! Удома чекають троє дітей, я за них відповідаю». Здавалося, страх скручував усі нутрощі. Це було вже не життя, а існування з постійним болем. Удома я дбала про безпеку, заклеювала вікна, закладала їх мішками з речами та м'якими іграшками. У нас не виходило зробити безпечне місце за правилом двох стін. Ми спали одягненими на матрацах у коридорі. Намагалася скласти тривожні валізи, але з дітьми це було важко. Моя донька намагалася взяти все. Я ж, навпаки, не хотіла нічого брати, думала лише про порятунок дітей. Під час повітряної тривоги сусіди бігли до підвалу школи. Та поки я одягала дітей і тягнула сумку з речами до підвалу, місця вже не було. Я настільки втомилася і так було страшно, що вирішила більше нікуди не бігти. Я майже заспокоїлася. Моє житло в маленькому будинку, вулиця у низині, навкруги великі будівлі. Здавалося, ми захищені від артобстрілів. Однак почалися авіаудари. Коли два безпілотники пролетіли над моїм будинком, страх уже не відпускав.
Я молилася рано вранці, удень, увечері, уночі, але це не допомагало. У мене почалися панічні атаки. Щось стискало в грудях, бракувало повітря, боліла голова й постійно було страшно. Я майже перестала читати Біблію, у пам'яті були лише псалми. Читати могла лише новини. Зі страхом, як з ворогом, я намагалася щосили боротися. Допомагала теробороні, перераховувала кошти, приносила каремати, ліхтарі, спальники, рукавиці, шкарпетки, жовтий скотч. Усе, що було необхідно, і я могла знайти вдома чи в магазині. Також приносила тканину й ножиці для маскувальних сіток. Якби не діти, я б допомагала плести їх. Потім дізналася, що кафе поруч готує їжу для тероборони. Тоді я почала носити туди харчові продукти, приправи. Величезною втіхою було богослужіння в суботу. Проте навіть там я не змогла розслабитися. Брати й сестри молилися, а я ледь змогла відкрити рота. Усередині все неначе скам'яніло. Пастор радив купувати продукти, робити запаси, щоб допомагати нужденним. Брати з-за кордону перераховували кошти, а пастор давав мені. Декілька днів я ходила по магазинах, стояла в чергах і закуповувала макарони, цукор, крупи, олію, сухофрукти, цибулю, печиво, консервовані квасолю, горошок, кукурудзу. Відвозити до церкви мені допомагали подруга й два брати. Ця праця була дуже важка і виснажлива. Якось, коли я купувала олію, почалася повітряна тривога. Продавчиня сказала, що зачиняється, поставила підпис на чекові й дала свій номер телефону. Уранці не було ні води, ні світла, не працював мобільний зв'язок. Я бігала по району, щоб розв'язати проблему. Люди сказали, що на Харківській є світло й зв'язок. Я йшла до знайомих, коли побачила, що на перехресті сталася аварія. Раніше писали, що коли підбивають ворожу техніку, солдати бігають містом, воюють з теробороною та вбивають людей, забираючи в них авто для втечі. Я побачила, як вулицею на великій швидкості летіло авто, збило інше і зачепило ще одне. Від автомобіля відлетіла велика деталь, а водій, не гальмуючи, помчав далі. Світлофори не працювали, на дорозі завжди багато пішоходів. Це диво, що ніхто не загинув. Потім сталося друге диво. У мене за годину запрацював телефон, тож я могла домовитися з продавчиною щодо продуктів. Я замислювалася про евакуацію, проте зелених коридорів не було. Перед війною я думала сховатися в сестри в селищі Низи, але воно стало дуже небезпечним місцем. Російські війська не змогли пройти через Харків, тому шлях через села Червоний Низи був заповнений російською технікою.
Якби не було авіаударів, ми б залишилися. У квартирі було безпечно, сусіди-чоловіки згуртувалися і на ніч зачиняли двері під'їзду від мародерів. Продукти закуплено, воду набрано. Хоч як було страшно в місті, евакуюватися було ще страшніше, адже шанси на виживання 50 на 50. Постійно з'являлася інформація, що написи «Діти», «Червоний хрест» тільки роблять авто мішенями. Я дуже боялася за дітей, але вдома з ними було важко. Як пояснити трирічній малечі, чому я серджуся, коли вона у ванну з питною водою вилила шампунь? Як зупинити шестирічного хлопчика, який скидає матрас, що має захищати нас від осколків ракети, щоб стрибати на ньому? Що робити з дітьми в темряві, коли 20 годин немає світла, а історії і казки їм уже набридли? Міська рада 24 лютого планувала підписати останній документ, і діти, які були під патронатом, мали повернутися до рідного батька. Однак почалася війна, а тато дітей залишився в Києві. Евакуація до безпечного місця могла дати шанс повернути дітей батькові, тому я погодилася при нагоді поїхати зеленим коридором. 8 березня був, мабуть, найгірший день війни для нашого міста. Напередодні оголосили, що буде зелений коридор, від педагогічного університету поїдуть автобуси. Сусіди моєї подруги, сім'я з двома хлопчиками, увесь цей час ховалися в мікрорайоні Баси, а ввечері 7 вересня перебралися на вулицю Роменську, щоб уранці евакуюватися. Уночі через бомбардування частину цього мікрорайону було зруйновано, понад 20 осіб загинуло, і ця сім'я теж. До цього бомбили околиці, теплові електростанції, а тепер цей тихий спальний район. Я зрозуміла, що час їхати. Спочатку сказали, що автобуси лише для іноземних студентів, їх у нашому місті було дуже багато. Уранці поїхала перша колона. Тоді люди від паніки чого тільки не казали. Їх завернули, зупинили, розстріляли. Раптом мені зателефонували зі служби дітей. Швидко збирайтеся і на Роменську, поїдете в другій колоні. Через хвилювання я не знала, що потрібно брати, не вірила в те, що відбувалося. Домовилася з подругою, що вона нагляне за собакою та квартирою. На щастя, вона ще й прийшла допомогти одягнути дітей. У соцмережах з'явилося відео, як по вулиці Роменській пронісся танк, і його почали розстрілювати.
Через це евакуація дещо затрималася, що дало нам більше часу зібратися. Минуло декілька місяців, а в мене досі тремтять руки, коли я усе це згадую. Сім'я моєї подруги придбала легковий автомобіль. Її чоловік уже пенсіонер, але все-таки навчився кермувати. І ми троє дорослих, четверо дітей поїхали на вулицю Роменську, а там затор. Автобусам уже час вирушати, а ми все ще стоїмо. Керівник зі служби дітей сказав, щоб ми йшли пішки, а подруга вирішила виїжджати з міста автівкою. В автобус її чоловіка не взяли б, а так вони разом врятувалися. Їхній шлях до Іспанії – це окрема історія і велике чудо Божої охорони. Як чоловік у 62 роки, який щойно навчився кермувати і їздив лише декілька разів рідним містом, зміг проїхати всю Україну і майже всю Європу. Він урятував не лише свою сім'ю. Дорогою вони зустріли чоловіка і жінку, які втратили автомобіль в аварії, вивезли їх на Західну Україну, а звідти ці люди, забравши доньку з немовлям, через Польщу теж поїхали до Іспанії. А ми з дітьми пішки добралися до автобусів, і хоч я намагалася взяти якнайменше, сумка була важка. Ми промочили ноги й замерзли. Прийшовши, побачили велику чергу людей і жодного автобуса. Однак згодом я дізналася, що нам дуже пощастило, адже під час наступних евакуацій людей було значно менше. Завдяки працівникові служби дітей ми змогли потрапити в автобус. Брали жінок з дітьми, а бабусі чоловіків – ні, бо не вистачало місць навіть для дітей. Нас посадили в шкільний автобус з дитячими сидіннями. Діти сиділи на колінах у дорослих, а дехто на сумках у проході. Було незручно, ноги терпли, але в душі мир, ми їдемо в безпечне місце. Стало страшно, коли минали російський блокпост, але завдяки Богові ми проїхали його без зупинки. Здавалося, що дорога нескінченна, адже ми добиралися до Полтави близько 12 годин, хоч мали за 5. Усе тому, що ми довго стояли й об'їжджали, бо двічі пропускали колони російської техніки. Бути біженцем – це дуже принизливо. У тебе ніби щось ламається всередині, бо ти не можеш нічого зробити, вплинути на події, усе вирішують за тебе. Заради безпеки й порятунку ти перетворюєшся на безмовну вівцю, котру везуть, женуть, годують або не годують, дають поспати, попити або ж ні. Ти повністю залежний від інших. Дуже принизливо, коли вночі волонтери крізь відчинені двері автобуса просовують миску з варениками, а голодні люди руками беруть по одному, не розуміючи, що зараз усім охочим принесуть окремі тарілки з виделками. Хочу щиро подякувати волонтерам.
Для нас це були не люди, а ангели з землі. Божі руки на нашу користь. Цілодобово на вулиці, на вітрі, холоді працюють без сну і відпочинку цілодобово у служінні. Водночас вони позитивні, терплячі, добрі, милі. Я не знаю, в якому містечку ми заправляли автобус і нас годували варениками, але велика подяка тим людям. Усе колись закінчується, думала я, коли о 3-й годині ночі ми дісталися до вокзалу в Полтаві. Куди далі? Ніхто не знає. Нас ніхто не зустрічає, не направляє. На вході у вокзал одна жінка-волонтер, мабуть, у соте повторює: «Хто хоче відпочити чи залишитися в Полтаві, чекайте на вокзалі. Хто хоче прямувати до Львова, на вас трохи далі чекає потяг». Звісно, ми дуже втомилися і хотіли спати. Хлопчик уже спав у проході на сумці, утомившись цілу дорогу просити їжі. Одна дівчинка постійно крутилася в мене з донькою на руках і не давала нам відпочити. Лише моя дитина-підліток не скаржилася. Ми вирішили їхати далі і наївно думали виспатися в потягу. Проте на сидіннях із низькими спинками у вагонах приміського потяга, який використовували для перевезення біженців, заснути було складно. З Полтави до Львова ми їхали близько 19 годин. На весь потяг було лише два туалети без світла й води, які ще й не зачинялися, тому діти відмовлялися ними користуватися. У потягу теж були волонтери, які бігали вагонами і розповідали, де вода в пляшках, вафлі, цукерки, мівіна, а потім навіть принесли бутерброди. Діти гризли суху мівіну й уже не жалілися на голод. Усе було добре, доки ми не приїхали до Києва. Нас знову охопив страх. Стільки часу їхати із Сум, щоб опинитися в ще небезпечнішому місці. Однак я вирішила скористатися цією ситуацією, щоб діти, які перебували під патронатом, зустрілися з батьком. Я зателефонувала йому й пояснила, що з Києва можна добратися до Львова потягом, тож він поїхав слідом за нами. Треба було знайти притулок у Львові. Я вкотре дякувала Господу за нашу велику сім'ю адвентистів. Мені дали телефон пастора, а він пояснив, як і куди добратися, і сказав, що нас зустріне пресвітер. Так радісно, коли є якір допомоги в життєвому океані, коли ти знаєш, що тебе зустрінуть і приймуть. Та коли ми зійшли з потяга, у Львові вже почалася комендантська година. І знову люди-янголи прийшли на допомогу. Нас відправили в чергу людей, яких волонтери автобусами і приватними авто безкоштовно відвозили на ночівлю. Нам потрібно було далеко їхати, тому ніхто не знав, як нам допомогти. Урешті-решт, одна дівчина-волонтер сказала нам сісти в автобус, який уже мав від'їжджати.
Він їхав у потрібний район, але далеко від нашого місця призначення. Про це я дізналася, коли зателефонувала пресвітерові. Хоч було вже пізно і заборонено пересуватися містом, він вийшов, щоб нас зустріти. Нас довезли до адміністрації того району, де організовували ночівлю для біженців. Я зрозуміла, що Бог веде нас. Ми у Львові, до нас їде батько дітей під патронатом, і ми маємо місце, де зможемо передати їх. Утомлені та щасливі, ми нарешті дісталися до третьої громади. Час, проведений там, був найкращим на нашому шляху до безпеки. Брати й сестри приготували спальні місця на теплій підлозі. Ми змогли помитися, поїсти, випити гарячого чаю, поспілкуватися. Безмежно вдячні їм за підтримку й турботу. Уранці приїхав батько дітей. Я весь час молилася, щоб вдалося передати цих вихованців. Адже в Сумах від служби не було дозволу, і вона хотіла залишити дітей біля мене до кінця війни. А тут Бог допоміг. Обставини склалися так, що батько приїхав зі свідоцтвами про народження дітей, які служба відразу передала для влаштування дітей до школи й дитячого садка в Києві. Я молилася, і Господь почув і відповів на мою молитву. Мені на Вайбер прислали постанову про передачу дітей, але насправді це не документ. На ньому ні підпису міського голови, ні печатки, ні штампу, нічогісінько. В умовах війни, коли всі вдома, транспорт не їздить, неможливо все зробити як належить. Чудові люди з місцевої служби дітей написали акти про передачу, надрукували постанову і нарешті сім'я об'єдналася і поїхала переживати війну під Ужгород. А ми з донькою отримали можливість виїхати за кордон. Мені здавалося, що найтяжче позаду. Ми з донькою лише вдвох, речей менше, а їхати залишилося зовсім трохи. Найголовніше, що нам, на відміну від більшості біженців, є куди їхати – до старшої доньки в Польщу або до чоловіка у Францію. Зроблю невеликий відступ. Ті, хто залишився в Україні, часто зверхньо ставляться до тих, хто виїхав. Хтось дорікає, хтось вважає, що ми, як туристи, купаємося в злагоді й достатку. І це є не про тих, хто переніс жахи та втрати війни, а про людей, які живуть у відносно безпечних містах України і засуджують біженців. Я не порівнюю наші ситуації і не кажу, що комусь краще чи гірше, а лише хочу знайти порозуміння. Біженство – це не відпустка, не тур Україною і Європою. Це приниження, сором, постійна залежність від інших. У чужій країні ти ніби перетворюєшся на глухонімого. А умови, у яких ми добиралися до безпечного місця, не набагато кращі від тих, у яких живуть у таборах для біженців. І багато людей вже повернулося назад, і зовсім не тому, що в Україні стало безпечно.
Отже, ми на Львівському вокзалі, перед нами величезна черга і незліченна кількість циган, які шукають наживи. Ми перелякані й дезорієнтовані. Добрі волонтери підказали нам, що можна перейти в іншу чергу. Я дивуюся їхньому терпінню. Один чоловік разів 5 терпляче та спокійно пояснював різним людям, куди йти та що робити далі. Черга ледве рухається, через 3,5 години ми вкрай змерзли. Навколо вагітні, немовлята, діти різного віку, інваліди, люди похилого віку, жінки, усі стоять і мерзнуть. Мені було шкода маленьку жіночку з немовлям. Увесь цей час чекання вона й бабуся по черзі тримали його на руках. Добрі волонтери не припиняли допомагати. Пропонували чай, суп, бутерброди, щось підказували, відповідали на запитання і мерзли разом з нами. Іноді у когось починалася паніка. Тоді прибігла психологиня і відводила людину поговорити, а згодом заспокоєних людей повертали на колишнє місце в черзі. Коли настав час нашої поїздки, мені було дуже соромно перед волонтерами за всіх біженців. Волонтери пропускали людей на платформу невеликими групами, намагалися пустити насамперед матусі з маленькими дітьми, але вперед пропихалися чоловіки й молодь, тобто сильніші. Люди штовхалися та сварили тих, хто їм так щиро допомагав. Коли прийшла наша черга, волонтер відніс наші сумки. Ми приїхали на вокзал десь о 5:30, а сіли в потяг після 11-ї вечора. У потягу було дуже тепло. Це Боже чудо, що ми змогли сісти. Адже всі наступні пасажири стояли в проходах. Ми мали їхати до Перемишля, що в Польщі. О, так туди їхати трохи більше години, зраділа я, подивившись маршрут в інтернеті. Проте ми приїхали до Перемишля о 6-й ранку. З поїзда вийшли о 7-й, провівши в ньому загалом від посадки до висадки майже 9 годин. Протягом цієї подорожі наш потяг здебільшого стояв. Їхали 10 хвилин, потім стояли 2 години. Люди у вагонах ніби божеволіли. Здавалося, що над нами навмисно знущаються. Декілька разів температура змінювалася від неймовірного холоду до нестерпної спеки. Діти то заспокоювалися, то знову плакали. До прикладу, поруч із нами сидів хлопчик років 6. Знесилена мати не могла його заспокоїти. Їй підказали вийти в тамбур, де вони змогли охолонути, і дитина на певний час заспокоїлася. Єдиною радістю знову стали волонтери. Ми стояли 3,5 години на станції Мостиська. Там серед ночі волонтери робили бутерброди і роздавали сік. Увесь цей жахливий шлях біженці змогли витримати лише завдяки цим добрим людям.
Божевільна ніч скінчилася, настав ранок, і ми нарешті дісталися до Польщі. Прикордонники годину не дозволяли нам покинути вокзал, проте можна було гуляти на пероні, тож люди повеселішали. Потім нам швидко поставили печатки про в'їзд, про виїзд ставили перед входом у вагон на пероні Львова. Нам з донькою потрібно було до Вроцлава. Ми поквапилися, бо виявилося, що потяг уже має від'їжджати. Поснідати не встигли, але бачили столи з їжею і напоями, про які подбали польські волонтери. Було дуже приємно, коли ми, виходячи з потяга, побачили дитячі інвалідні візки, милиці, палиці, дитячі автомобільні крісла і багато іншого, що приготували для українців. Однак розглядати все це ми не мали часу. До Вроцлава потрібно було їхати ще 6 годин. Потяг був чистий, зі зручними місцями, але після виснажливої дороги сил уже не було. Дуже хотілося спати, але доводилося пильнувати, щоб не пропустити нашу зупинку. Інтернет зник з перетином кордону. Зв'язатися зі старшою донькою вдалося лише згодом. Зв'язок був поганий, але ми зрозуміли, що нас зустрінуть. Зустріч була як у тумані. Старша донька не розуміла, чому ми плачемо і міцно притискаємо її до себе. Урешті за декілька днів ми змогли помитися, наїстися, попрати речі й виспатися. Проте наступного дня я захворіла на застуду. У Польщі також жертовні волонтери. На вокзалі вони постійно годують біженців гарячими стравами, дають із собою бутерброди й воду. У місті є безкоштовні магазини вживаного одягу, у трамвайному депо щодня роздають продукти та все необхідне. Церква адвентистів Вроцлава організувала окреме служіння для українців, ліжка для ночівлі та їжу. Тиждень відпочивши і поспілкувавшись, ми поїхали до Франції. У доньки та її чоловіка в орендованій квартирі було тісно, а мій чоловік зміг домовитися, щоб ми жили з ним у кімнаті для робітників. На цьому етапі були зовсім інші труднощі, і головна перешкода – це мова. У нас були пересадки в Німеччині і самій Франції. Ми змінили 4 потяги, бо жоден з них не прибув вчасно. Французькі потяги швидкісні і настільки комфортабельні, що їх навіть не можна порівняти з нашими. І це я про плацкарт. Франція не дуже чекає біженців, проте о 23-й годині ми прибули до Парижа. Нам пощастило, що там живе наш брат із Сум, який уже давно емігрував. Він приїхав на вокзал, допоміг поговорити з волонтерами і забрав нас на ночівлю до себе, оскільки виявилося, що розселяти будуть тільки вранці. Згодом він люб'язно повіз нас до Ейфелевої вежі. Колись я мріяла про це, та не так. Тут дуже гарно, але відчуваєш себе глядачем, а не учасником життя.
Лише споглядаєш, як легко та граційно живуть французи. Контраст від життя тут і тим, що відбувається в Україні, викликає синдром відкладеного життя. Постійні сльози, панічні атаки, усе навколо чуже. Мова, люди, природа. Дуже хочеться додому. Але думки про зворотний шлях зупиняють щоденні загрози авіаударів. Слава Богові, що ми живі й молимося за Україну.